Вітаю вас на календарі шістнадцяте липня, День бухгалтера. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора Чернівецького державного комерційного технікуму Галину Божик та випускницю цього навчального закладу Світлану Ярову. Доброго дня, шановне панство!
Доброго дня.
Вітаю вас з професійним святом.
Дякую.
Пані Галино, я правильно розумію, це ваше професійне свято, адже я знаю, ви закінчували теж навчальний заклад і отримали освіту за спеціальністю бухгалтера, так?
Так. Бухгалтера, так. Так, звичайно, можна рахувати, що так.
А от, до речі, наскільки знання бухгалтерського обліку <laughs> допомагають вам у ваших управлінських рішеннях, адже ви є директором навчального закладу?
Ну, знання бухгалтерського обліку напряму допомагають в е, управлінських рішеннях, оскільки бухгалтер – це не тільки той, який рахує, як більше звично. Бухгалтер – це насамперед менеджер, фахівець, який керує колективом, е, фахівець, який має бути аналітиком, е, оскільки рішення приймається на основі аналізу певних ситуацій. Бухгалтер – це фінансист, який має грамотно розподіляти грошові кошти. Тому, звісно, це напряму відноситься і до директора, і надзвичайно допомагає в роботі, в керівництві, ну, в нашому випадку навчальним закладом, взагалі будь-якої організації.
Була в мене така підозра, ви підтвердили, власне, це твердження. Світлана, ви випускниця, цьогоріч закінчили навчальний заклад, державний комерційний технікум, так?
Так. Так.
Ви отримали диплом, ви вже тепер дипломований фахівець, бухгалтер. Як на вашу думку, в чому полягає престижність, затребуваність цієї професії?
Престижність цієї професії полягає в тому, що бухгалтер потрібен на будь-якому підприємстві. І незалежно від форми власності, від виду діяльності. Е, Хороший бухгалтер дипломований ніколи не залишиться без роботи. Я не шкодую, що обрала цю професію. Навіть в майбутньому я би хотіла відкри- відкрити якесь своє маленьке діло. Маленьке, але своя справа, і я думаю, що мені навики е, допоможуть краще.
Ось так. Добре, що вже є мрії, хоча й в зародку, але вони вже є.
Так.
А тепер в мене запитання до вас, пані Галино, як до директора. Щойно Світлана сказала про свої такі грандіозні мрії. От мене цікавить таке запитання. Куди можуть працевлаштуватися випускники комерційного технікуму? Які посади вони можуть займати? Які перспективи в них відкриваються?
Е, ну, випускники спеціальності бухгалтерський облік можуть е, працевлаштуватися на різних підприємствах нашого регіону. Це, звичайно, і торговельних, і е, ресторанного господарства, комерційних, звичайно, в державних установах, в тому числі банкових, фінансових, податкових установах. Е, Вони можуть викону-, ну, бути, мати фах бухгалтер, касир, завідувач каси, ревізор, інспектор з інвентаризацій. Тобто, ну, широке коло, де вони можуть застосувати свої знання.
Угу. Угу. А от, Світлано, ви, мабуть, уже коли отримали диплом, поспішили вивчати попит на ринку праці. Так?
Так.
Наскільки ви можете оцінити можливості свої після закінчення навчального закладу?
Я ро- думаю, що випускники нашого технікуму, вони досить кваліфіковані такі фахівці, і, наскільки я знаю, навіть знайомі досить непогано влаштувалися. Тому я думаю, що я також знайду своє місце роботи і буду працювати досить непогано.
Ну, я вам цього бажаю.
Дякую.
Світлана у нас просто тільки от щойно випускниця, тому, звісно, ще не влаштувалася на роботу, але вона у нас дуже гарна студентка.
Угу. Але добре вже знає, чого хоче від життя.
Від... Так, тому так.
До речі, пані Галино, ви розкажіть ще нашим телеглядачам, за якими напрямами та спеціальностями готуєте студентів, оскільки бухгалтерія, бухгалтерський облік – це не єдиний напрям, правильно?
Так, так. Е, в Чернівецькому державному комерційному технікуму, ну, як уже всі зрозуміли, е, ми готуємо фахівців спеціальності бухгалтерський облік, а також спеціальність товарознавство та комерційна діяльність і спеціальність виробництво харчової продукції.
Угу. А що більше користується попитом? Яка спеціальність?
Ну, справа в тім, що всі вони відносяться, так би мовити, до харчового, до ресторанного бізнесу, торгівлі, тому більше, звичайно, зараз у нас є абітурієнтів, це виробництво харчової продукції, тому що дуже широко застос-, ну, використовують зараз ресторанний бізнес.
Великий попит, великий попит на таких фахівців.
Так, так, так. Зрозуміло, що на один ресторан потрібно два фахівці бухгалтерського обліку, а е, фахівців виробництва харчової продукції їх потрібно більше.
Угу. Угу.
Тому, мабуть, тільки із цих причин більше у нас е, абітурієнтів, студентів звертається до цієї спеціальності.
Угу.
Але бухгалтерський облік у нас дуже гарні студенти і дійсно висококваліфіковані, тому що відгуки з тих підприємств, з якими ми маємо партнерські, дружні стосунки, де працевлаштовуються наші студенти, дуже гарні, хороші.
Угу.
Нам це дуже приємно.
А чи мають можливість продовжувати підвищувати кваліфікацію студенти після закінчення вашого навчального закладу в інших навчальних закладах третього, четвертого рівня акредитації?
Угу. Так, я зрозуміла. Так, звичайно, крім того, що вони працевлаштовуються, багато у нас десь відсотків сімдесят студентів е, ідуть і продовжують навчання у вищих навчальних закладах третього, четвертого рівня акредитації. Е, це, е, зокрема, такий навчальний заклад, як е, Чернівецький торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету, у Національному університеті імені Юрія Федьковича наші студенти продовжують навчання, в Полтавському університеті економіки і торгівлі, навіть в Переяслав-Хмельницькому державному педагогічному університеті.
Угу. А це говорить про те, що у вас хороший рівень підготовки.
Так, вони, так, вони використовують вже набуті знання для, для того, щоб досягти вищого рівня і е, здобути відповідно диплом.
<laughs>
Багато навіть здобувають диплом магістра, спеціаліст, магістр, тобто ми за них раді.
Угу.
Вони, як правило, поєднуються разом із своєю працею, тому що йдуть на заочну форму навчання, але ми раді, що вони продовжують навчання.
Угу. Пані Галино, я точно знаю, що для кожного абітурієнта цікавою є і важливою є інформація про матеріально-технічну базу навчального закладу, до якого він поступає, абітурієнт. Чим ви можете похизуватися?
Ну, е, треба сказати, що матеріально-технічна база навчального закладу на належному рівні. Зовсім недавно ми пройшли е, акредитаційну експертизу, е, що підтвердила цей факт. І е, в нас, е, ну, що найбільше, звичайно, цікавить абітурієнтів, це, мабуть, де вони будуть проживати, якщо е, ті студенти, які будуть з інших е, міст, сіл. Тому у нас поруч з технікумом дев'ятиповерхова будівля нашого гуртожитку, е, який з'єднаний з навчальними корпусами закладу е, переходом, галереєю такою, що дозволяє дуже мобільність, так, мобільність викладачів і студентів, такий зв'язок надзвичайно дуже потрібний.
Угу. Важливо. Такий європейський рівень. <laughs>
І, ну, звичайно, треба сказати, що в нас багато мультимедійна техніка, яка використовується, тому що зараз сучасний фахівець не може без знання комп'ютера.
Угу.
У нас три комп'ютерні лабораторії функціонує. Вся навчальні корпуси, гуртожиток об'єднані в локальну мережу, що має вихід в мережу інтернет.
Угу.
Їдальня, звичайно, читальна зала. Тобто все, що формує фахівця, що необхідно для того, щоб його рівень був на високому рівні, ми постійно поновлюємо матеріально-технічну базу для того, щоб їх сформувати на належному рівні.
Угу. Дбаєте, як мама, про свій і колектив, і, і про студентів.
Так. Намагаємося. <laughs> Так.
До речі, в мене запитання зараз наразі про колектив.
Ви як директор, очільник навчального закладу, як підбираєте кадри?
Так.
Адже це дуже важливо. Професіоналізм викладачів, мабуть, на першому місці в навчальному процесі. Як підвищуєте кваліфікацію? Як сприяєте цьому?
В нас е, сталий колектив е, педагогів, е, педагогів досвідчених.
Це вже багато про що говорить.
Так, педагогів досвідчених, е, тому що е, якщо рахувати просто як штатні працівники, штатні викладачі, тому що є сумісники, це сорок чотири викладачі, із них тридцять – це викладачі вищої категорії. Тобто, я думаю, що вже цей факт говорить про те, що ну, у нас досвідчені викладачі, фахівці. Разом з тим, треба сказати, що у нас є і кандидати, фізико, кандидат фізико-математичних наук, у нас є здобувачі, які найближчим часом стануть кандидатами, так, працюють над дисертаційними роботами.
Угу. Працюють над роботами, так?
У нас є лауреат премії імені Юрія Федьковича, шістнадцять викладачів – це викладачі-методисти. Звісно, що є молоді, яких ми беремо в свій колектив, і це дуже часто наші випускники, які знову повертаються в навчальний заклад для того, щоб вже передавати свої знання молодшому поколінню, так як їх виховували, вони продовжують цю стезю.
Ну, пані Галино, правильна стратегія ставити акценти і ставки на молодь.
Тому ми за них так. <laughs> Ми дуже охоче їх приймаємо в свій колектив, тому що це наші, <laughs> наші студенти, наші випускники.
Угу. Пані Галино, пам'ятається мені мій навчальний процес, і важливо було правильно розставити акценти між практичними заняттями і теоретичними заняттями. Я до чого веду? Наскільки у вас ці акценти розставлені, наскільки студенти ваші можуть приділити увагу саме практичним заняттям, де вони проходять практику?
Так, безперечно, не може бути сформований фахівець тільки на теоретичному, на, на базі теорії.
Угу.
Належним чином має бути організовано практичне навчання. Для цього е, у нас, звичайно, в навчальному закладі використо-, ми користуємося положенням про практику студентів вищих навчальних закладів, і студенти в нас проходять навчальну практику, виробничу практику. Е, вся виробнича практика, вона проходить тільки на діючих підприємствах, на робочих місцях. Студенти здобувають відповідні навики, вміння. В нас багато партнерських стосунків з підприємства нашого міста. Звичайно, хочеться сказати їм щире спасибі за це. Ми дуже давно співпрацюємо з такими базами практиками, як Товариство з обмеженою відповідальністю «Гастроном сто сорок вісім», з таким, як Товариство з обмеженою відповідальністю «Ліна», потім з ресторанами «Піар», «Прем'єра»,
Угу.
Товариство «Адвентіс», ВОПАК ось недавно е, на ринку праці з'явився такий, під, під таке підприємство, теж ми з ними співпрацюємо.
Угу. Угу.
Тобто студенти мають можливість відпрацювати ті практичні навики, які їм потім будуть потрібні в їхній фаховій спеціальності, роботі.
Пані Галино, ми з вами так вдалися в таку розмову <laughs> поглиблену про, про ваш навчальний заклад.
Так.
Світланка вже занудьгувала. Світлано, ви буквально щойно закінчили навчальний заклад. Які спогади про навчання?
Самі найкращі, тому що в комерційному технікумі я провела всі свої студентські незабутні роки. Там я знайшла вірних друзів, товаришів, я розвивалася як особистість. І навіть як майбутній бухгалтер допомагали викладачі, вони з розумінням до всіх наших студентів відносяться, допомагають. Вони не тільки нас навчають, але й можуть дати дружню пораду. Вони стали для нас друзями. Тому самі тільки найкращі спогади.
А що пригадується? Навчальний процес, іспити, можливо, дозвілля, мабуть, це такі дозвілля в більшій мірі.
Навчальний процес у нас переплітався з такими розважальними програмами. У нас організовували різні концерти, вікторини за професійним спрямуванням.
Якими? Угу. А от на вашу думку, наскільки дозвілля правильно налагоджене дозвілля допомагає в процесі навчання?
Звичайно, от, наприклад, вікторини, які проводилися, проводилися за професійним спрямуванням, підштовхнули нас до пошуку якихось нових термінів, і ми так вдосконалювалися, і потім на парах нам було навіть легше відповідати на якісь такі запитання з ізюмінкою, з
З родзинкою.
Родзинкою.
Угу.
родзинкою, так. Тому це нас стимулювало до чогось, до прагнення чогось кращого. Концерти, було також цікаво їх відвідувати, адже студенти люблять трохи розважитися. Тому все сподобалось, сама брала участь не один раз у різних таких заходах.
Угу.
Тому
Така розумничка, пані Галина, у вас випускниця. В неї аж очі загорілися, коли вона почала так розповідати про навчальний заклад.
Дякую, дякую.
До речі, про дозвілля.
Світлана у нас з червоним дипломом закінчила, тому вона, звичайно, у нас <laughs> молодець.
Ну, я ж розумію, що вона не дарма зараз прийшла з вами.
Так. <laughs> Так.
До речі, про дозвілля.
Так.
Хто займається організацією? Бо я так зрозуміла, у вас налагоджена.
Так, у нас заступник з виховної роботи е, найбільше, звичайно, займається цією роботою.
Угу.
Проте всі е, куратори груп, е, Намагаються все втілити, роз-, так розвинути, так поставити виховну роботу для того, щоб студент міг не тільки здобути фах, а, звичайно, і його розвиток, пізнання якісь додаткові. Тому у нас дійсно налагоджена в цьому робота. Вона починається з Дня здоров'я у вересні місяці, переходить на конкурси української народної пісні, коляда, писанкарство. Звичайно, безперечно, найбільше ми приділяємо увагу це здоровому способу життя. Ну і, звичайно, наші випускні, коли студенти беруть участь у тому, щоб привітати, порадувати своїми талантами. Ми, звичайно, гордимося ними, пишаємося. І ось уже найближчим часом ми надіємося, у нас п'ятдесят років скоро навчальному закладу в цьому році буде виповнюватися.
Угу.
Тому ми очікуємо, що наші таланти приїдуть, теж нас порадують на цьому святі.
Я теж побачила в ваших очах такий азарт і зрозуміла, що запросила на розмову двох патріотів Чернівецького державного комерційного технікуму, так?
Так. Правда?
Е, Світланочко, що ви можете порадити абітурієнтам, які ще не визначилися з навчальним закладом, можливо, ще в роздумах, так?
Звичайно.
Чому вони е, можуть обрати саме цей навчальний заклад, який ви закінчили?
Ну, насамперед, я би хотіла побажати с- серйозно від-, віднестися до цього вибору, до вибору майбутньої своєї професії і обирати серцем. На мою думку, людина має ходити на роботу із задоволенням, тому і професія має бути до душі. А наш технікум не-, можна вибрати, тому що тут є все необхідне для здобуття, е, професійної кар'єри. Так. І наші студенти, вони, е, мають такий реальний шанс підвищувати свій кар'єрний ріст і досить непогано влаштуватися. Тому у нас є і хороша матеріально-технічна база, читальна зала простора, де можна сісти, опрацювати, е, свої такі завдання домашні.
Угу.
Комп'ютерний клас. В комп'ютерному класі у нас, е, з-, використовується один ес бухгалтерія, і це, е, не стане зайвим, тому що на кожному зараз підприємстві використовується один ес. Тому нас добре так навчили, і я думаю, зайвим це не буде.
Я вам бажаю, щоб все, чому вас навчили в Чернівецькому державному комерційному технікумі, вам в житті, в професійній діяльності обов'язково пригодилося, щоб ви зайняли свою нішу в житті і зуміли бути корисною для суспільства. Пані Галино, сьогодні професійне свято всіх бухгалтерів. Я впевнена в тому, що ви з позиції керівника навчального закладу, який готує таких фахівців, маєте що сказати і абітурієнтам, і студентам, ну і, власне, своїм колегам. Будь ласка, у вас є така нагода.
Так. Я, користуючись такою приємною нагодою з дня такого професійного свята, звісно, Перше хочу звернутися до абітурієнтів, які зараз на порозі вибору, тому що наступила гаряча пора, і запросити їх, звичайно, до нашого навчального закладу. Чернівецький державний комерційний технікум широко відкриває свої двері для нових абітурієнтів, тому що спеціальності, які ми готуємо, вони ну, надзвичайно потрібні в сьогоднішньому житті. І такі спеціальності, з якими вони ну, завжди знайдуть собі місце в житті. Тому, звичайно, запрошуємо. Я думаю, що умови прийому знають всі, тому, якщо треба, можу нагадати, ми чекаємо з одинадцятого липня.
Будь ласка. Угу.
Починається прийом документів для всіх і на базі дев'яти класів, і на базі одинадцяти класів абітурієнтів. Єдина відмінність, що на базі дев'яти класів прийом документів з одинадцятого по двадцять четверте липня, оскільки з двадцять п'ятого липня розпочинаються вступні випробування.
Угу.
Хто вступатиме на базі одинадцяти класів, вони можуть продовжити здачу документів до першого серпня, оскільки вони нам подають сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти. Тому ласкаво запрошуємо до нашого навчального закладу. Ну, а нашим студентам я хочу побажати успіхів, випускникам е, зуміти знайти своє місце і виправдати його, і, ну, відповідно, отримати задоволення від цього, звісно. Викладачам, ну, як годиться, звичайно, прийняти нових наших е, студентів, успіхів, натхнення всім, здоров'я, миру на, на землі, щоб в нас в Україні все було гаразд. Я, я в цьому впевнена.
Пані Галино, а я вам хочу побажати, щоб ви кожного року набирали в свій навчальний заклад тільки талановиту і перспективну молодь.
Дякую.
Зі святом вас, з Днем бухгалтера!
Спасибі.
А телеглядачам нагадаю, на календарі шістнадцяте липня, День бухгалтера.
Спасибі.
Зі святом! Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.